Це проект «Метафорично», в якому ми з Наталією Підлісною підбираємо метафори до цілком реальних персонажів. Якщо раптом когось це образить, ви навіть не уявляєте, як нам шкода.
А, слухай, дуже цікавий персонаж є в політикумі. Маруся Звіробій.
Більше, аніж ухилянти е, тилові, курвлять ухилянти в формі. У нас такі теж є.
Блін, ну тут очевидна асоціація, насправді.
Ну.
Це коли ти сидиш в пабі там чи в барі просто один, до тебе просто рандомно отак от підсаджується якийсь чувак і починає оце все.
Ага, ага.
Головне, оці от ухилянти, більше ніж ухилянти, напружують там то-то, то. І в сімдесят третьому році, коли ми зайшли в Кандагар першими, от, а я якраз перед тим захистив а, а, дисертацію з астрофізики, от просто перед тим. І я кажу, блін, нащо нам в Кандагар заходити, я ж астрофізик, зірки нам не сприяють сьогодні. От, і все. І в результаті все це закінчується, що приходить, короче, якийсь такий дрібний, короче, шпент і каже, короче, дядя Толя, ти заїбав, іди, тебе шукає весь двір уже.
Угу.
Ну, от в такому плані. Мені от така от асоціація. От інших, на превеликий жаль, не можу зараз знайти, але питання в тому, що я чудово розумію, що це образ. Вона в житті абсолютно інша. Це от як Ірина Фаріон, вона в публічному дискурсі і в приватному, так би мовити, житті.
Угу.
Це, ну, вони не дуже схожі. Вона абсолютно мила, приємна, максимально жінка. Так і Маруся. Маруся, вона після того, як вона була у мене на антиподах, вона спитала, ну як тобі? Я кажу, це киця. Тобто вона реально така дуже, дуже...
Не садюга, да?
Вона, ні, вона взагалі, вона навіть, ну, певною мірою навіть сексі, можу сказати. Ну, тоді була, я не знаю.
Угу, угу, угу.
Ну, тобто в широкому сенсі сексі, я маю на увазі, не в конкретно моєму.
Ти ж сексист, ти сексист, ти маєш казати, да, да, да.
Я сексист, да, тому я все ж міряю лише через, да, за орогенітальним критерієм оцінюю.
Це ж секс.
От.
Ора?
Орогенітальний, да, це так писали в аб'йонах, це обвинувальні акти писали, типу, орогенітальний контакт, це коли і так, і так.
Угу. Угу.
От. Ну, бачиш, це трансформація. Ну, слухай, ну що, не знаєш, ти психологиня, ти все знаєш про мене. Я розумію, ну, от ми зараз оцінюємо, ми оцінюємо її телевізійний образ, так.
Не людину образ, так, так, так. Угу.
От, а так вона взагалі дуже приємна людина, я б сказав би так. Але вона, але вона, ну слухай, ну вона ж реконструкторка, вона актриса. Насправді, вона актриса, яка реалізує свій творчий потенціал не на сцені. Це при тому, що вона багато корисного робить дійсно і робила для війська. Тут жодних питань.
Мы дойдем до октября, дойдем до этого самого, до северного берега Азовского моря, снесем нахер Крымский мост или поставим его под перманентную угрозу невозможности снабжения. Возьмем, грубо говоря, под контроль снабжение двухмиллионного Крыма, которому каждый день нужна вода и еда.
Ти знаєш, Олексій Арестович мені схожий на якесь таке захворювання. Ти знаєш, як мозок пов'язаний з кишківником?
Ну, плюс-мінус.
Так. Дуже багато досліджень було, і мозок пов'язаний з кишківником, і у людей, які, у яких дуже живий мозок, в них дуже живий кишківник.
Я думаю, чому я так часто в срату почуваюся?
Да. Так, знаєш, я хочу відрізати це від мозку, а просто про кишківник поговорити зараз.
Та-та. Давай.
А, ти знаєш, є таке захворювання, синдром подразненого кишківника.
Та, чув.
Да. І цей е, синдром, е, він дуже дошкуляє взагалі. І дуже часто бувають проноси, е, постійно там щось пучить, е, це метеоризм, це відрижка, це дуже багато. І от е, здається, що він, е, Олексій, працює просто як цей...
Збудник цей.
Так, але він працює як кишківник, який постійно щось продукує, продукує, продукує.
А. Дуже активна внутрішня політика.
Дуже активно, дуже.
Ага. Ага.
І навіть, знаєш, не відкриваючи рота, от як він зараз говорив, ну так, от, йдемо туди, зробимо те, там, те, то ви мене неправильно почули просто. Здається, що в нього просто навіть сфінктери не дуже добре працюють. От як йде, так і йде.
Ого, Олексій Арестович С П К.
Ну, слухай, він подобається людям. Він, знаєш, чому подобається людям? Їм все ж таки цей кишківник нагадує жвавий мозок.
Ага. Ох, ніхера собі, яка складна метафора.
Розумієш? Да. Вони проду- думають не про продукт, який видає кишківник, а вони думають про продукт, який видає мозок. Тобто все залежить від того, звідки ви дивитесь на Олексія Арестовича.
А, я зрозумів. Коротше, дивіться Олексія Арестовича жопою, це е, стимулюватиме роботу мозку, ні?
Теж гарно.
Це ж гарно. Ну окей, ну давай, добре. Твій наступний персонаж.
Експерт всіх експертів, експерт всіх телеканалів і взагалі людина, яка знає від погоди до свободи.
Угу. Угу.
Добрый день, мы из Украины. Я рад приветствовать вас на своем канале. И, как обычно, по традиции, мы начинаем с вами видеообзор по оперативной обстановке за прошедшие сутки.
Ну, по-перше, це людина розйоб, я вважаю. Абсолютно. Тому що за ним оця от югославська стінка, я колись сказав, що для того, щоб стати воєнним експертом, потрібно знати слова е, тактично, стратегічно, от, е, мати е, югославську стінку і телефон Наталії Мосейчук. Все. От це три, три речі, які роблять тебе воєнним експертом високого рівня. Кого він мені нагадує метафорично?
Угу.
От. Метафорично, блін, ти маєш пам'ятати. Пам'ятаєш, були такі пилососи «Ракета»?
В мене був такий, да.
І у всіх був такий. Такий пилосос, він такої форми, до речі, такої дуже прикольної, ретрофутуристичної, я б сказав би.
Угу.
І він такий всмоктував доволі сильно. Цей пилосос «Ракета», його коли треба було почистити, от, він постійно забивався, його треба було е, розкрутити отак, от я як зараз пам'ятаю, так розкручуєш і дістаєш такий мішок.
Угу. Угу.
І оцей мішок і є, коротше, Олег Жданов.
Так.
Тому що, та, тому що там все, ти дивишся тут, блін, що тут?
Засмоктав все.
Тут такий солдатик, тут морковка якась, е, тут пил, е, тут волосся, тут заколка, тут, блін, лайно кошаче, тут миша ще жива, коротше, стоїть, така сос. <laughs> Ну, тобто, він такий дуже об'ємний був, цей мішок, і от з нього все підряд. Тут просто дістаєш його, і ти його просто в момент його, коли ти його дістаєш, тж, таке одразу хмара пилу, от, і все.
Да, да, я пам'ятаю це, да, да.
І ти дивишся, і у тебе отак от всі руки, все обличчя, і звідти, да, і всі чхають.
І всі чихають.
І от я думаю, що Олег Жданов, він, типу, ну, от такий самий тип, тому що він максимально душний, максимально пильний. Е, я, знову ж таки, нічого поганого тут не маю на увазі, але от е, він такий, блін, радянський пилосос «Ракета», от саме мішок е, з цього пилососа, і з якого абсолютно потім рандомні речі якісь е, вилітають, і люди чомусь вважають, що це корисні речі. От, а як показує практика, якщо вони десь валялися, їх запилососили, то дуже рідко вони можуть бути корисними.
Він молодший за мене, в нього гарна пам'ять, розумієш?
Ну, по-перше, гарна пам'ять, а по-друге, я в чомусь впевнений, що у нього е, е, попільничка зроблена з банки кави індійської. От е, такої.
А я думаю, що в нього скляна така попільничка, яку купили в шістдесят дев'ятому році його батьки.
Ага. Угу. Угу.
Така... М-
Ага, і тоді фотка, і тоді має стояти фотка його батьків з написом «Цхалтуба шістдесят дев'ять».
да, от щось таке, щось таке, да, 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 да.
Зараз я тобі покажу дещо, чи декого радше. От, а ти мені скажеш, хто це метафорично.
Декого, да. Угу.
Давайте.
То я вважаю, що він як політик, він дуже сильний політик, і він крутий. Я сказала своє мнение, которое было сформировано годами жизни, там, с родителями. У меня много родственников было в России. То есть, ну, не вражда... Народ так не враждовал.
Коротше, це вона про Путіна.
Так.
Я знаю цю дівчинку. От ти любиш японську кухню і роли?
Ну так, соу-соу.
Ну, якщо норі вдома нема, то можна взяти Квашену капусту, такий лист, туди покласти рибу, рис, завернути, оце нарізати.
Ага.
І воно, знаєш, ніби рол, ти ж завернула. І ніби там є риба, і ніби там є рис.
А.
Але це такий присмак, оця капуста, оця квашена, вона дуже їй заважає. І вона ж красива, і вона ж яскрава взагалі. І вона могла бути якою, якоюсь б'юті-блогеркою. І вона могла би людям показувати, як накачати губи правильно, як там, я не знаю, нанести олівець в тон, щось нанести.
Ага, ага.
І я думаю, що її б дивилися, бо в неї є така, знаєш, на, такий напор, харизма така.
Як у пилососа ракета.
А, а вона собі взяла капусту, розумієш, і полізла в те, що взагалі їй не притаманно.
Угу.
І почала робити роли з квашеної капусти. Є такий класнючий хлопець. Це хлопець, вчитель англійської і дуже успішний.
Dog days are over. Собачі дні скінчилися. Як ви знаєте, я майстер їба пояснень, тому в цей раз ми почнемо з зуба. Ось цей ваш зуб англійською мовою називається canine. А ще canine – це не просто клик, а й будь-який представник виду собак.
Ох!
Уявля... Уявляєш, як він завернув?
Коротше, в дев'яносто четвертому році я мав досвід вживання тарену. Тарен – це такий, коротше, був медичний препарат, який випускали в Радянському Союзі.
Я знаю, розповідаю всім, да.
Як мені казали, для того, щоб коли станеться ядерний вибух, солдатики совєтські, коротше, вони, ну як спаслись, щоб вони вмирали, коротше, без мук.
Спаслися.
Коли зі мною говорили люди, до мене коли говорили, я йшов, такі на стінах, коротше, квіти розквітають, небо фіолетове таке нормально.
Угу. Угу, угу.
А знаєш, що стосується Луганська?
А ядерного взриву не було ще, да?
Ні, ще не було. А, але питання в тому, що ти не знаєш, коли тебе пре, коли не пре. Чому? Тому що в Луганську небо, ну, воно доволі експериментального кольору зазвичай. От. І ти йдеш, коротше, якесь небо таке, знаєш, ну, причому не фіолетове, а лилове, таке purple, знаєш, максимальне.
Ага.
Бачиш, Назар, purple, я все правильно сказав. Коли до тебе починають говорити люди, і вони отак от говорять щось тобі, а вони говорять тобі щось нормальне, там, ну я не знаю, там, а ви не знаєте, до котрої там працює пошта, наприклад, я не знаю, ну що можуть спитати в Луганській дев'яносто четвертому році, от, там, бабло є, <laughs> я не знаю, що там ще можуть, а?
Закурити. Закурити.
Закурити, так, так, так. От, ти з якого району ще могли спитати? Ну, от тебе щось питають, щось нормальне, типу, ти з якого району, а воно звучить от тут так от.
І якщо сузір'я – це маджоріс велика собака, то одна зірочка – це собачка.
Типу, Сіріус, да, Сіріус, канін, canine, блін, канікули і все.
Сіріус канікули.
І причому тобі здається, що у людей у всіх, вони як в кліпі Soundgarden, коротше, Black Hole Sun, пам'ятаєш, коли вони так розпливалися, або коли страхи, страхи відразу в Лас-Вегасі, коли та вони розпливалися, оце всі, тебе пре просто як вовка.
Ні, не пам'ятаю. Треба... Ага.
От, і от фактично тебе отакі Назари всі оточують.
І ти такий, блін, оце вони гонять, блін, та я ж, типу, наче не палюся. От, а потім ти виявляєш себе лежачим в холодній ванні. Вдома, вдома, блін, в одягу. І думаєш, бляха, що це було? Що це нахер було? От. Причому він, я бачу, що він абсолютно правильний, ну, типу, нормальний чувак, нормально, типу, робить контент правильний. Освіта це, це дуже круто. От.
Угу.
Але якщо ти кажеш, що, що він успішний, то я, типу, ризикну припустити, що в наші славетні часи у Тарена з'явилися менш шкідливі відповідники, і він цілком може під їхнім впливом вчити людей англійської мови. І це дуже круто. Назарі респект.
Слухай, на такій гарній ноті я по два, да.
Та, бачиш, ну ти сказала не всирати, я не всираю. Сказала б раніше, я б раніше не всирав. Друзі, це було метафорично. Дякую, Наталя. Підписуйтесь на канал, тицяйте вподобайку, пропонуйте своїх персонажів. Па-па.